Загинув унаслідок ураження струмом. Подія сталася на залізничній станції у Козельщинській громаді біля села Лутовинівка. Тіло тридцятидворічного загиблого знайшли працівники залізниці та викликали правоохоронців. За попередньою інформацією, чоловіка вразило струмом від лінії електропередач. Для встановлення причини смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу, повідомила Анна Васенко, речниця Кременчуцького райуправління поліції.
Вчора близько вісімнадцятої години двадцять хвилин надійшла інформація до відділу поліції номер два. Е, Інформація від чергової по залізничній станції про те, що смертельно травмовано чоловіка е, в Козельщинській громаді саме на залізничному полотні. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено особу загиблого, це чоловік дев'яносто другого року народження. Попередньо е, травмувався він, виліз на вантажний вагон. Як е, саме стався даний інцидент, наразі з'ясовують слідчі. За фактом під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Всі інші деталі наразі встановлюються.